Єрусалимі дзвони задзвонили рано вранці на Йордан.
У Шевченківському гаю видали благодійний збірник українських пісень «Зимовий співаник». У ньому 10 рідкісних пісень зимового циклу «Світські й біблійні».
Наші зимові свята, вони ж не обмежуються тільки Різдвом. Ми маємо Різдво, маємо Новий рік і Василя, маємо Йордань або Водохреща. І кожне з цих свят, з тих трьох праздників, має свої певні жанри, які виконуються в цей час. Тому, власне, ми і назвали зимовий співаник.
У кожному примірнику є QR-код. За його допомогою можна послухати колядку онлайн.
Ну, гаразд. І працює.
Записували їх працівники музею та представники монастиря Свято-Іванівської лаври.
Там ми записували наш звук. Нам пропонували зробити це на студії, але для нас це принципово. Ми не є виконавцями, ми робили це не для концерту. І слухаючи, власне, ті записи на Ютубі, це радше для вивчення пісень, але не для слухання.
Від початку грудня вдалося продати до 200 примірників. Усі гроші скерують на допомогу військовим.
Коли ви дивитеся на ці пісні, в нас підписана кожна пісня, звідки, з якого села походить. Дуже часто люди кажуть: ой, а в мене там бабця з того села, чи мама з того села, а я таку пісню і не знав. І думаю, о, я собі візьму на озброєння.
В майбутньому музейники планують видати нові співанники на воєнну тематику.
Сходять всі святі, те дитя хрестити рано вранці на Йордан. Як всі посходили, стали сумувати рано вранці на Йордан.
Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.